В Ужгороді в Міжнародний день музеїв відкрито меморіальну дошку відомому закарпатському музейнику Володимиру Дегтярьову. Його називають людиною сонця і світла, бо всіх, хто був поруч з ним, родину, колег, справжніх друзів, зігрівав своїм теплом, щедро ділився новими ідеями і порадами, був новатором музейних справ і директором з 1986 по 2003 рік Закарпатського обласного художнього музею імені Йосипа Бокшая. А віднині назавжди повернувся до свого рідного музею, якому віддано служив вірою і правдою до останніх днів життя.
«Кантус» не випадково розпочинає і стоїть на цій сцені. Це для нас ще раз велика честь. З іменем Володимира Дегтярьова, його робота в художньому музеї і хор «Кантус» — це приблизно однолітки. Ми народилися приблизно в один час. Одним із перших кроків відзначення такого дня, як відбувається сьогодні на День музею, була декада образотворчого мистецтва, і Володя запропонував нам, тоді невеликому колективу, ще не хору, невеликому ансамблю, прийняти в цьому участь. І тоді ми вперше дали свій концерт в цій залі.
Володя для нас відкрив цей прекрасний зал. І не тільки його прекрасну акустику і атмосферу, а і прекрасний колектив людей, який був навколо Володі.
До виставкової зали Закарпатського обласного художнього музею імені Йосипа Бокшая прийшли люди, котрі не лише цінували і поважали Володимира Дегтярьова за життя, а й пам'ятають і шанують його зараз.
Высшая справедливость в том, что сегодня в День музея на выставке Эрдели мы открываем доску памятную Володе Дегтяреву и открываем именно в музее самом, потому что сейчас каждый посетитель, каждый человек, который откроет дверь в музей, зайдет, встретится со взглядом Володи, очень умным, очень внимательным и немножко печальным. Володя был настоящим музейщиком. Он пришел в музей работать совсем молодым человеком, сразу после окончания университета, и встретиться с такими потрясающими музейщиками, профессионалами высочайшего класса, как Елена Михайловна Чернега-Бала, она была заведующей музеем, главным хранителем фондов Еленой Сергеевной Берег-Чураковой, таким известнейшим закарпатским художником и прекрасным знатоком и музейщиком, как Юлий Сташко. Володя впитывал эти знания от них об истории Закарпатской школы живописи, о каждом художнике, произведения которого хранятся здесь, в нашем музее. Мало этого, он очень много читал, он все время работал над собой. И когда он перешел с должности главного хранителя фонда и заместителя директора по научной части художественному музею, это для него было совершенно нормальное явление, потому что, зная прекрасно коллекцию музея, зная прекрасно творчество наших закарпатцев, он ставил перед собой очень большие планы, и, как ни удивительно, в эти страшные тяжелые годы он все выполнял, что планировал для этого музея. Я очень рада, что Володя, я надеюсь, навсегда возвратился в музей.
Володя Дегтярьов належав до тих людей, які не боялися, були сміливими у своїх поступках. Тому що, живучи на переломі того часу, коли Як кажуть, доживало суспільство совдепів, значить, коли фактично в той час дуже, дуже остро сприймалися всі проблеми, які стояли в мистецтві, він з відкритою душою, не боячись нічого, старався робити ті кроки, які були, йшли на користь нашого музею, які йшли на користь молодих художників. Він один із перших, який не побоявся тут представити молодих художників, які взагалі просто про них ніхто навіть пальцем не показував в той час, боялися про них навіть говорити. Він сміливо йшов на ці кроки, і ці його дії, він ніби відчував, що це так буде, це повинно так бути.
От для твоєї душі зараз, в цю мить, для твого серця, настільки це важливо, що це сталося?
Так, це такий етап важливий, тому що от коли почали ми робити роботу над створенням дошки, я чула і такі думки, що, ну, в принципі, може, і дошку не потрібно, тому що Володю і так пам'ятають. Це факт. Ну, по-перше, хотілося б, щоб ця інформація передавалась далі, тому що дійсно дуже багато що тато зробив вперше в цьому місті, і багато що, як сьогодні згадували, це не мої слова, багато згадували виступаючих, що він першим відкривав виставки молодим художникам, які до того не виставлялися, першим робив виставки за кордоном, закордонних художників тут і за кордон вивозив наших, показував, демонстрував закарпатців світові, Європі. І робив першим, робив в музеї якісь мультимедійні, фактично, це зараз можна сказати, перформанси, виступи, які тоді були дуже свіжо виглядали, надзвичайно. І про ці події говорили ще місяцями і роками, і зараз хто там був присутній, згадує з теплом. Тобто це були події. І ці події, от наскільки я тата пам'ятаю, вони якось так, він настільки загорався якимись ідеями творчих людей, настільки легко сам якісь ідеї створював, що все воно відбувалося у нього так, начебто легко, і по результату воно було таким світлим, от як це світло, як ви кажете, зараз вийшло.
Енергійна людина, творча людина, яка абсолютно не шкодувала ні часу, ні сил на справи, пов'язані з культурою. Ну і, власне, як для мене, так, я думаю, і для Ліни, для моєї сестри, він залишився зразком в цьому плані. Тобто маємо на кого рівнятися.
От що ти для себе взяв в своїй творчості, в своєму житті, які його риси характеру для тебе важливі?
Ну, я думаю, що якраз ті самі пріоритети, тобто Діяльність спрямована на культурний розвиток свій і, можливо, оточуючого середовища, оточуючих людей в пріоритеті.
Віднині Володимир Дегтярьов щоранку буде зустрічати на порозі музею своїх колег. І це добрий знак. Меморіальну дошку Володимиру Дегтярьову було встановлено і освячено в Закарпатському обласному художньому музеї імені Йосипа Бокшая.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков. Амінь. Окроплення води цієї святої хай зійде благословення всемогутнього Бога Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес!
Воістину воскрес!